Окопні свічки, обереги та вітальні листівки виготовляли сьогодні на майстер-класах волонтери, учні та підопічні дитячого центру благодійної організації «Хрещатик Сіті». За словами її очільниці Інни Бандури, у переддень Міжнародного жіночого свята усе виготовлене передадуть жінкам, які нині служать у Збройних силах України. Усього до створення подарунків долучилося 80 осіб.
Я в Фейсбуці прочитала, що сьогодні проводить благодійна організація майстер-класи. І мені дуже захотілося відвідати цей майстер-клас, тому що тут відбуваються добрі справи для фронту, все для перемоги. І тому я прийшла сьогодні, щоб побачити і допомогти виготовлення свічок, мотанок.
Я активна, позитивна мама, щаслива мама трьох діточок. І ви розумієте, що енергію дітей і свою потрібно в якесь гарне, правильне і добре діло запустити. Саме жінкам ми не малювали ще ні малюнків, ні робили саме для жінок свічок. І ми не робили там якісь ці ручні поділки. Да? Малюнки були для військових чоловіків насамперед. От, але ж вагомий внесок ще саме жінки приносять. Жінки-медики, жінки-воїни, жінки-снайпери. Я скільки подивилася статистику, скільки їх зараз, я дуже вдячна їм.
Ми часто співпрацюємо з запитами від військових частин, і один із запитів від нашого колеги, там дуже багато було жіночої гігієни. Ну, ми перепитали, бо це досить дивний запит. Чому так? І з'ясувалося, що в цій військовій частині проходить службу ЗСУ 10 наших захисниць. От ми саме 10 таких подарунків скомпонували. Тут є вся необхідна гігієна. Ми вирішили на цьому не зупинятися і провести майстер-клас, куди запросили діток, це учні 13-ї школи. Вони зроблять для дівчат вітальні листівки.